Чи замислювались ви, що робить есе не просто хорошим, а видатним? Хочете дізнатися, як написати аргументоване і переконливе есе, яке принесе вам високий бал на IELTS? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся усі секрети успішного письма. Вітаю, друзі! Я Уляна Харитон, і сьогодні ми розкриємо секрети написання есе для Task 2 на IELTS Writing. Ця частина тесту вимагає від вас не просто знання мови, але й вміння логічно мислити і структуровано викладати свої думки. Друге завдання на письмі, тобто Task 2, це добре структурований і логічно побудований текст. Почніть з коротенького вступу, в якому ви чітко окреслите свою позицію або відповідь на питання. Основна частина повинна складатися з двох або трьох параграфів, у кожному з яких розкривається окремий аргумент, підкріплюючи його прикладами. І завершіть свої висновки, підсумувавши основні моменти і ще раз підтвердивши свою позицію. Не забувайте про важливість зв'язків між параграфами. Використовуйте переходи, щоб ваш текст виглядав зв'язаним і логічним. І пам'ятайте, ваша задача не лише продемонструвати знання мови, але й показати свою здатність критично мислити. Отож, ви вже знаєте основи написання есе для Task 2, другого завдання на письмі. Тепер настав час відточувати ці навички. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб отримувати ще більше корисних відео. І слідкуйте за нами в соціальних мережах. Завантажуйте безкоштовні ресурси на нашому сайті і починайте практикуватися. Пам'ятайте, кожне написане вами есе наближає вас до успіху. До зустрічі на наступному уроці!